Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Танці, виставки, донати. Як черкаські школярі розпочали навчальний рік.
Дітки всі хотіли йти до школи.
Підготовка до юдейського нового року. Скільки хасидів вже приїхало до Умані.
Приехали 2-3 тысячи, это ничего.
Хліб як 500 років тому. Черкащанин відтворив технологію випікання.
Я просто в того вчився, в того вчився, в того вчився.
Інтерактивне знайомство з науками, танці із псом-патроном та демонстрація військової техніки. А замість букетів вчителям – донати на Збройні сили України. Так, сьогодні у Черкасах розпочався новий навчальний рік для майже 29 тисяч черкаських школярів. Понад 2400 з них за парти сядуть уперше. Про це Суспільному повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. У 19 закладах ще тривають ремонти у сховищах. Вони, каже мер, мають завершитися до жовтня. Наразі 11 шкіл Черкас працюватимуть у очному режимі, ще 23 у змішаному, одна дистанційно. Мої колеги сьогодні відвідали святкові лінійки одразу у кількох закладах. З яким настроєм діти і вчителі розпочали навчання? Дивіться.
Так людно у цій черкаській школі не було вже рік. Минулого року вона не працювала. Діти вчилися переважно на дистанційці, а ті, хто вчилися на змішаній формі, були вимушені ходити до інших шкіл, де були сховища відповідної місткості. Цього року школа збудувала вже своє. Із 660 учнів, які навчаються у школі, говорить директорка закладу Юлія Грабова, укриття може вмістити половину. Лінійку, каже, також провели у дві зміни, щоб усі учасники у разі тривоги змогли вміститися в укритті.
У зв'язку з цим ми навчаємося в дві зміни, і в нас деякі паралелі будуть знаходитися на змішаному навчанні, для того, щоб ми всі вмістилися.
Хвилювання дійсно були, хвилювання з приводу сховища. Ну і, знаєте, перший клас вони завжди хвилюються. Але дітки всі хотіли йти до школи.
Мами, мабуть, доєднаються, дуже раді, що тут у нас є своє сховище, тому що навчання – це на першому має бути плані, тим більше в такий час.
Ми раді ходити в нашу школу, тому що ми в минулому році ходили в 17-ту школу майже всю осінь.
Аби учні молодших класів не нудьгували на лінійці, для них влаштували науково-розважальний квест «Місце щасливих дітей».
Ми будемо ходити по станціях, разом подорожувати наукою, вивчати щось для себе новеньке.
Після інтерактиву на наукових, військових та спортивних локаціях перший дзвоник всадив дітей за парти.
А от у цій школі замість традиційної лінійки доброчинний марафон на підтримку ЗСУ, плетіння сіток, запуск дронів або ж ознайомлення зі зброєю. Все це підготували для учнів черкаські волонтери та військові. Активності доступні за донат. Як розповіла директорка закладу Людмила Шарапа, в школі навчатимуться очно, тож усі 686 учнів сьогодні повернулися за парти після літнього відпочинку.
АК-74У.
Молодець.
Мені все подобається в цій школі. Ця школа моя найулюбленіша, тому що тут все дружелюбні і дуже смачно готовлять в столовій.
Діти, коли були вдома на карантинах і на цих, дуже спустилися в навчанні. А тут взагалі колектив дуже хороший, вчителі підтримують і витягують дітей хоч на якийсь рівень.
Вся країна переживає війну, і ми з перших днів війни допомагаємо близько мільйона гривень за той навчальний рік зібрав нас навчальний заклад на підтримку Збройних сил України. І, звичайно, будемо все робити можливе, що чи можемо допомагати нашим воїнам приближати перемогу.
Сьогодні ми вперше хотіли створити дух патріотичного такого, знаєте, колективного настрою. Великий флешмоб з песом Патроном і супергероями. У нас навчання очне, тому навчаємося всі в першу зміну. У нас 1256 дітей, у нас 156 першокласників. В цьому році у нас 5 перших класів.
Рада, що прийшла в цю школу, що вийшла з дистанційки. Буду вчитися.
Привела свого сина Єгорчика вже в другий клас. Дякувати Збройним силам України, ми перший клас закінчили успішно. У нас було офлайн навчання. І надіємося, що другий клас ми теж, дай Бог, закінчимо за партою школи.
Замість квітів для вчителів – скринька для ЗСУ. Замість урочистостей на лінійці – танці з псом Патроном. Такі реалії першого навчального дня другого року повномасштабної війни в Україні. Вікторія Будавіцька, Марія Гаврилян, Дар'я Шевченко. Суспільне новини Черкаси.
Укриттів для всіх прочан може не вистачити, повідомила Суспільному про підготовку до юдейського нового року міська голова Умані Ірина Плетньова. Нині в районі паломництва є 29 укриттів та введені в експлуатацію не всі. Відтак, каже, міська влада не може гарантувати там безпеку. Загалом сховища розраховані на 12,5 тисяч людей. Скільки вже хасидів прибули до Умані та скільки ще планують приїхати, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
До єврейського кварталу в Умані починають з'їжджатися хасиди, аби зустріти тут юдейський новий рік. 5784 рік вони зустрічатимуть з 15 на 16 вересня. Нині паломники заселяються в готелі, аби ще до святкування побувати на могилі праведника цадика Нахмана. Свій товар в магазинчику сувенірів показує Хайм Хазін. Чоловік 12 років проживає в Умані та веде бізнес в районі паломництва. Каже, особливим попитом нині користується кіпа – традиційний чоловічий іудейський головний убір.
Эти кипу шьют украинские бабушки. А эти кипу живут сотни украинских семей. И она продается во всем мире.
Паломників щороку стає тільки більше, розповідає бізнесмен. Не зупиняла хасидів пандемія коронавірусу, не є перепоною для відвідин могили праведника Рабина Нахмана і повномасштабне вторгнення.
Сюда приезжают люди молиться. И это духовное место. Приехали 2-3 тысячи, это ничего.
Говорят, что будут 50 тысяч.
Через дорогу від сувенірної ятки розташований хостел, власником якого також є Хайм Хазін. Вільних місць, каже, вже немає. Хасиди завчасно бронюють житло. Особливо пишається власник закладу укриттям.
Тут у нас есть мешки, песок, что не дай бог, если что-то не ломается стекло, все по все высокие стандарты.
На кухні готелю, яка розташована у підвалі, випікають булочки на шабат, а ще готують українські страви, розповідає шеф-кухарка Любов Штельга.
Їм цікаво попробувати наші страви, і ми борщ готуємо, і сирники. Вони дуже цікавляться, що таке сирники.
Поки вулиці туристичного кварталу майже пусті. Прочанин з Ізраїлю Симон Алуф в Умані вже 2 тижні. До укриттів, каже, не спускається.
Нет проблема, нема проблема. Есть тут Рабену, все будет хорошо.
Космополітами звуть себе друзі Натан та Йосиф. До Умані приїздять 16-й рік поспіль. На війну, кажуть, не зважають.
מאמינים רבי נחמן.
Ми віримо в Рабі Нахмана, нас не цікавить, що відбувається довкола, та не слідкуємо за якимось змінами. Ми віримо в Рабі Нахмана, тому приїжджаємо сюди, і Рабі Нахман нам дає порятунок.
Торік Умань на Рош га-Шана прийняла 23 тисячі паломників, розповіла очільниця міста Ірина Плетньова. Тоді діяло 21 укриття, нині таких 29.
І вони мають можливість потенційно прийняти, якщо чітко, то це 12 566 осіб.
Втім, не всі ці об'єкти навіть введені в експлуатацію або мають дозвільні документи на початок будівництва, розповідає Ірина Плетньова. Тому гарантії безпеки на такі укриття міська влада не дає. Про що, каже, неодноразово попереджали паломників.
Люди розуміли про те, що вони, тільки вони персонально будуть нести відповідальність за їхнє життя, тому що місто не може гарантувати те, чого немає.
Цю інформацію, як і правила перетину кордону та час дії комендантської години, віряни зможуть дізнатись на спеціальному веб-сайті, пояснює представниця благодійного фонду Рабі Нахмана Ірина Рибницька.
Також створено гарячу лінію для паломників хасидів, яка працює трьома мовами – українською, англійською та на івриті, спрямовано на вирішення будь-яких проблемних питань, що можуть виникнути під час паломництва.
За аналогом минулорічних заходів, цього року також буде обмежено доступ до місця паломництва в Умані. Паломники мають дотримуватись усіх вимог, носити з собою паспорт та дотримуватись комендантської години. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Протезно-реабілітаційний центр для військових та цивільних, які травмувались під час війни, хоче створити на Черкащині керівник доброчинного фонду «Волонтерський фронт» Андрій Лихачов. Суспільному чоловік розповів, що вже знайшов лікарів та партнерів для поставки протезів. Єдине, що затримує справу, каже, відсутність приміщення. Саме з таким проханням він звернувся до місцевої влади. Що йому відповіли, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
На милицях до лікаря прийшов військовослужбовець позивним «Прокурор».
Сьогодні йому примірятимуть протез. Він каже, має замінити частину стопи, яку рік тому відірвало російською гранатою.
Що вона тільки бах і вскочила туди.
Цей варіант чоловіку не підійшов. Говорить, навіть не уявляє, як з ним можна повернутись на фронт.
Це скільки мені треба його одягати, щоб його одіти. Или мені його взагалі знімати не треба. І як я сюди берці одіну якийсь небудь.
Тому фахівці розроблятимуть інший.
Зараз я бачу, з вашої ноги.
Прокурор розповідає, через рану, що ніяк не гоїлась, протезуватись раніше не зміг, а нині з цим труднощі. 2 місяці тому повернувся в підрозділ та каже, без ноги служити важко.
Командир позвонив до знайомих, щоб влаштували там якось моє протезування. Ну, ви ж розумієте, я ходив в частині без протеза. Раніше я виходив на бойові завдання, а зараз я при штабі.
Аби якомога більше військових мали змогу відновити кінцівки, на Черкащині хочуть відкрити протезно-реабілітаційний центр, розповідає автор ідеї, керівник доброчинного фонду «Волонтерський фронт» Андрій Лихачов. Каже, нині цим займається лише пару медзакладів України, а хотілося б більше.
Всім можна з'їжджатися ближче сюди для протезування і реабілітації у нас з України, з усієї. От, плюс до того, що у нас є дуже потужні доктора.
Нині американські партнери, які готові безоплатно надавати апарати для відновлення кінцівок, надіслали 22 зразки. Їх встановлюватимуть бійцям, аби протестувати, розповідає Андрій Лихачов.
Щоб було взагалі розуміння, які протези є і як їх використовувати, чи взагалі є потреба на них, чи вони підходять.
Автор ідеї говорить, медиків, які б працювали в центрі, теж знайшли. Серед них лікар Григорій Гриценко.
Ставлять нашим і військовим, і не військовим за кордоном, такі ставимо ми точно все робимо і ми тут в Черкасах. Вони будуть більш функціональніші.
Від мрії віддаляє лише відсутність приміщення, розповідає Андрій. Тож, каже, просить у місцевої влади допомогти втілити проект.
Ну, ребята дають життя, здоров'я. І коли вертаються з фронту, наш, так сказати, фронт волонтерський, ми повинні їм допомогти по-своєму.
В яку суму обійдеться центр, ще не підраховували, каже Андрій, адже чекають пропозицій по будівлі. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко пояснив, подібні ідеї підтримувати готові, але їм необхідно більше конкретики від автора проекту.
Йому потрібно в першу чергу техніко-економічне обґрунтування, що потрібно нам, яке приміщення, де воно повинно бути, на яку категорію людей воно буде працювати.
Щодо наявності коштів у міському бюджеті, то очільник Черкас відповів так.
Кошти можуть бути знайдені, тільки для чого кошти, якщо є благодійники, напевно, з-за кордону, які готові поставити обладнання.
Андрій Лихачов зазначив, окрім звернення до міськради, ведуть перемовини із іноземними партнерами, аби ті допомогли фінансово. Каже, проект хочуть втілити до кінця року, аби військові та цивільні могли швидше відновлюватися. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Хліб такий, яким був 500-700 років тому. Черкащанин Артур Жуковський відтворив не тільки рецепти, а й технологію його випікання. Говорить, секретів немає, тому охоче показав весь процес нашій Марії Гаврилян. Артур розповідає, на автентичність смаку впливає не тільки хмелева закваска, характерна для Чигиринщини, місцевий мед чи джерельна вода. Тут, каже, головне – борошно. Для свого хліба він купує те, яке вирощують місцеві фермери, без жодної хімії і перемелюють на кам'яних жорнах. Як народжуються буханці? Дивіться далі.
Борошно, вода з криниці, холодноярський мед та хмільова закваска – такий нехитрий рецепт хліба, який їли в давнину на Чигиринщині. Саме за ним, розповідає черкащанин Артур Жуковський, він і випікає буханці в печі.
Це саме такий хліб, який був 500 або навіть 700 років назад.
Найскладніше, розповідає Артур, знайти натуральні інгредієнти.
В цьому селі є людина, яка вирощує борошно, нічим не обробляє. Важливий такий момент, що це борошно мелиться на кам'яних жорнах.
Перш ніж відправитися в піч, тісто має підійти. На це, говорить пекар, треба близько доби. Тому нашу знімальну групу воно вже чекає у формах.
Якщо в нього ще є потенціал росту, ми робимо так трошечки пальчиком раз, таку м'ятинку. Якщо вона залишається, ця м'ятинка, значить воно вже дійшло до своєї кондиції. Якщо вона швиденько зникає, то в нього ще є потенціал росту.
Старовина завжди його цікавила, каже пекар, а коли захопився здоровим харчуванням, вирішив відродити давнє ремесло випікання хліба. Перш ніж отримати ідеальний буханець, говорить Артур Жуковський, довелось перевести до сотні кілограмів тіста.
Бабуся мені розповідала, ну я вчився просто у людей, як сказати, у мене не було такого майстра, який мені передав прям цю, значить, науку. Я просто в того вчився, в того вчився, в того вчився. Достаємо хліб. Запах пішов, хлібчик виглядає суперово.
Такий хліб, говорить Артур Жуковський, не пліснявіє, а лише черствіє. Саме це є показником його натуральності. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.